Бомж чи мажор? Бомж чи мажор? Зараз буде серія від бомжа до мажора починатися на північній Україні. Четвертий сервер. Поїхали. Повиживаємо і досягнемо успіху. От і починається шлях бомжа на GTA Ukraine. Четвертий сервер, Північна Україна. Допомогу не приймаю. Машини не приймаю. Нічого не приймаю. Це суто бомж. Моя ціль розвинутися. І я думаю, що в наступній серії ми одразу вже почнемо з того, що поставимо цілі перед собою. Поки що вподобаєчку протискаємо. 100 лайків, рівно 100. Наступна серія виходить від бомжа до мажора на північній Україні, тому не гайте часу, обов'язково пустіться, вподобаєчку проставте. Ну а ми починаємо, друзі. Єдине, що хочу сказати, сюжетна лінія не буде починатися із рекомендований. Ми вже її бачили, ми проходимо це все на п'ятому сервері. Ми обираємо новачок, тому що РП я не дуже ще, але буду вчитися. Давайте дивитися. Вам проведуть невелику інструкцію по ігровому світу, і після цього ви одразу з'явитеся з іншими гравцями. Пройти квести можна буде будь-якої миті. Добре, поїхали.
Слава Україні, шановний гравець!
Героям слава!
Зараз я проведу тобі невелику екскурсію нашою грою і познайомлю з усіма важливими клавішами в Ukraine GTA.
Так.
Почнемо з основного, а саме головне меню гравця. Натисни на англійську клавішу O.
Українська ща.
Тут ви зможете подивитись будь-яку статистику вашого персонажа, знайти будь-яке місце і як до нього дістатися, подивитися доступні квести, запитати питання чи скаргу в адміністрації, відвідати ігровий магазин та подивитися меню промокодів.
Нажав. Угу.
Ігрову карту можна відкрити на клавішу M.
М. Відкриваємо. Так, знаємо. Добре.
Щоб використовувати мобільний телефон, натисніть P.
Натиснув. Пі є. Пі-пі.
Відкрити інвентар клавіша Q.
Трішки не змінили і натискаємо. Є таке діло. Що далі? Остап, давай швидше, я вже хочу вриватися.
Для взаємодії з іншими гравцями ви можете спілкуватися голосовим чатом, українська клавіша Я, або якщо хочеш відкрити текстовий чат, то англійська клавіша T.
О!
Також ви можете відкрити меню анімацій, натиснувши одночасно на Tab плюс E.
Я цього не знав.
Перейдемо до автомобілів. Щоб сісти за кермо транспорту, натисніть F.
Якщо ви хочете сісти на пасажирське місце, натисніть G. Відкрити меню взаємодії з транспортом, натисніть Tab. Якщо у тебе виникнуть якісь питання, то можеш натиснути клавішу O. Обрати розділ «Репорт» і поставити своє питання нашій адміністрації. Вона завжди прийде вам на допомогу. Хай щастить!
Дякую, Остапе. Поїхали. Оп. Друзі, ви отримали нове досягнення 5200 досвіду. Окей. Другий рівень уже? Братва, другий рівень, йо-моє. Одразу, знаєте, що робимо? Натискаємо О, промокод і пишемо сюди мій промик yevchenko. Друзі, починаючи з другого рівня, теж уводьте, отримуйте плюшечки. Активувати. Ви успішно активували промокод, щоб забрати приз, необхідно відіграти 5 пейдеїв. Промокод yevchenko працює на всіх серверах. Мій основний сервер 5. Ми там стрімимо, ми там граємо, ми там проходимо 100 днів я новачок. На четвертому сервері буде у нас суто серія від бомжа до мажора. З другого рівня у нас уже з'являються ці квести. Єдине, що я пропоную зараз почати із початкової роботи. Відкриваємо О, дивимось, навігація, роботи. І дивимося, що з першого. Вантажник Харків. Так, добре. Далекобійник, Укрпошта Дніпро. Кур'єра Укрпошта твоя взяти у відділенні посилки і рознести їх. Давайте оцей велосипед орендуємо, попрацюємо, друзі. Ну і обов'язково. Давайте велик за 500 беремо. Куди нам треба їхати? Нам їхати потрібно сюди. По цілях буде елементарно. Квартира, бізнес, ну і для початку якась машинка. Але це будуть такі доволі початкові у нас.
Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку "Стоп".
Ой, я так лечу, звичайно, на велосипеді, що не дай Боже. У мене є 30 хвилин доїхати до міста Дніпра, тому що я бачу, що велосипед в оренду береться. 500 гривень, значить, ми з мене зідрали і дали всього велик на 40 хвилин. <gasps> Натискаємо В і максимально вперед. В та що W. Що W вперед. Чому було прийнято рішення, що четвертий і п'ятий сервер? Ну, по-перше, це сервери, які поки що менше за все мають онлайну. Тому наша ціль пробувати піднімати, дай Боже, що трошки з переглядами стабілізується. TikTok, я впевнений, до нового року трошки відновить свою роботу. Так, і почнемо потихесеньку. Я думаю, якщо до 2.0 ми точно заб'ємо до фула п'ятий і четвертий сервери, ну і на 2.0 будемо прямісінько влітати з ноги. Я думаю, що й шостий сервер нам відкриють, порадують нас розробники. Так, Укрпошта, кур'єр підробіток. Добре, що тут є? Ви заробили сьогодні 0. Посада кур'єра передбачає здійснення доставки посилок у місті. Винагорода за роботу виплачується на місці. Наша компанія використовує газель для здійснення доставки, а оплата видається після повернення на базу. Дуже класно, що тепер не можна велик красти. Тобто, якщо ти його орендував, то він тільки твій. Бо <laughs> коли я знімав на Західній Україні, У мене велик, бляха, комуниздили. Капець. Так, лівий альт натискаємо, відвези посилки. Так, дивимося найближчу точку. Де вона? О, 91 метр. Ось туди їдемо. Все, ось так. Стоп, а тут ми проїдемо? Ні, тут ми не проїдемо. Так, по їжі що? По їжі в нас, в принципі, все файно. Опа. Я красунчик, їздю як Бог. Опа! Стрибаємо. Так, є. Скільки нам дало? О, 255 гривень. Непогано. Непогано, добре. Давайте далі глянемо. Що ти? Та я так зараз мільйонером стану ще й на цьому. Так, дивимось. Найближче 288. Ні, я так думаю, що ми зараз вправо, тому що там якраз ці три мітки зліва, тому ми зараз їдемо вправо і далі повертаємося. Сюди, давай доїжджаємо. Є. Так, а в смітник ми поки що... Почекай, ми можемо заглядати в смітник чи ні? Нам треба, мабуть, вступити. 15 досвіду і 255 гривень. Ну, в принципі, 15. Ну, 15 досвіду тут навряд чи підніму я рівень. Але по грошах, в принципі, ну, доволі непогано. 255 гривень за одну доставку. Нормально, мені прям заходить, заходить. Добре, давайте ж тоді глянемо. Глянемо, скільки я зможу заробити. Можливо, якраз 1000 гривень першу заробимо, виконаємо декілька квестів. Ось туточки, дивіться. Так, є, вперед. Так, а бачите, зараз знімаю вночі, тому в нас темно. В GTA Ukraine іде час, як в житті. Тобто, якщо на вулиці темно в нас в житті, то і в GTA Ukraine теж ніч. Я сподіваюся, що ви 100 вподобайочок швиденько зробите. І я сьогодні буду знімати вже в день наступну серію, тому чекатиму всіх 100 лайків ми максимально швидко зробимо. І я думаю, що наступна серія вийде, можливо, навіть післязавтра, хто його знає. Тому будемо дивитися. До речі, друзі, напишіть ще в коменти, можливо, ще якусь рубрику би зробити, так? Якщо комусь щось цікаво, може якась класна ідея у вас є. Я заробив 1000 гривень, ви в безпечній зоні. Ага, мені назад їхати по посилки. Добре. Доїжджаємо. Добре, що можна отак швидше гарцювати. Насправді, можна мотику взяти, але на мопеді там, по-моєму, вже штрафи будуть видаватися. Так, натискаємо Alt і поїхали. По-моєму, о, ні, стоп. Ні, по мітках, по-моєму, все те ж саме. Добре. Так, вже у мене 5% життя зникло. Ой, йо-моє. Давай, братанчик, давай. Коротше, ціль за сьогодні купити якийсь скін. Подивитися, щоб я вже не був бомжем. Глянемо, чи вийде. І мені потрібно буде здати на водійське посвідчення. Добре, що на велосипеді не рахується як на РП Drive. Я ж правильно розумію? Модератор, якщо дивитесь це відео, скажіть, я не порушую тут правила, бо я ж на велику льотаю. На велику, в принципі, і в житті можна їздити, як заманеться. Ну, то вже як потрапиш під колеса, то вже твої справи. О, до речі, 1+1. Ого!
Клас! А може ще й поставити ціль вступити в якусь державну організацію? Чи може просто окремо зробити якісь серії по державних організаціях? Можливо, на різних серваках вступити у різні організації, наприклад, там поліція, ДСНС, там ще щось. Як думаєте? Вікторія, Ілля. Нічого собі рівні вже 26.
Брати, поки є можливість.
Серйозні люди. Добре, я не буду нариватися, бо ще мене зараз простулять, знаючи банди, це серйозні люди, до яких краще не нариватися. Теж, я думаю, можна буде подумати над створенням клану, але я думаю, це ми будемо робити на п'ятому сервері, де будемо грати, де будемо стрімити. Я сподіваюся, що трошки з часом ми піднімемо онлайн, щоб так хоча б до 50 розкочегарити, далі, можливо, до сотеньки. Ну, це така ціль, знаєте. Для мене YouTube – це трошечки темний ліс, от, де я, в принципі, не дуже розбираюся. Тому будемо разом з вами надолужувати. Так? Якби я не робив насправді довгі паузи, то, я думаю, і актив би залишився. Але так як у мене в кращому випадку одне відео було в місяць, то <clears throat> про що йде мова? Тому, так, добре. Скільки я взагалі заробив? У мене було 17 тисяч, по-моєму, я вже заробив. Зараз цю довезу, буде 21. Звільняємося і поїдемо зараз в найближчий магазин. Якось нам потрібно буде рівень качнути. Але я думаю, що у нас є три квести. Так, Чорнобиль, так, закінчити. Є, я тут заробити. Пройшов. Так, доступно протягом 5 годин. Добре. Все, поїхали. Відкриваємо О і шукаємо. Та-та-та-та-та-та. Цікаві місця, мабуть. Ні, стоп. Важливі місця. О, точно, найближче. Давайте глянемо, подивимося, можливо, зараз іще й скін купимо, то хоча б голими в трусах не будемо бігати, бо так якось воно геть зовсім не серйозно. Давай, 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 газуємо. Ні, ну велик це класно. <clears throat> Ні, велик це не дуже класно, братва. <laughs> Краще машина. <laughs> Там хоч не випадаєш із нього. Так, добре, трошки порушуємо правила дорожнього руху. Опа. О, серйозно? Тут буде... Друзі, це треба глянути. Дім 51. Ого. Постук. Пацани. Постукаємо комусь. Угу. Власника житла нема вдома. Блін, а я хотів би глянути. Тут не було. Тут не було будинків. А ну давайте тут. Дім 52. Тут теж все зайнято. О, агенція. Власник агенція.
А, почекай, агенція, це, мабуть, мається на увазі. Тобто зараз все через... А, тьху ти. Все через агенцію зараз купляється. Тобто зараз не можна знайти просто вільний будинок, прийти і купити. Насправді так реалістичненько. Ми приїжджаємо сюди, тут у нас є аптека. По аптеці, в принципі, нормально. Давайте дивитися, що у нас тут є. Магазин одягу. Чи робити довгі відео, чи, можливо, тут просто якусь нарізочку мінімальну робити, щоб залишати десь 15-20 хвилин відео. Теж напишіть про це, пишіть довгі відео роби, або ж короткі, тому що це важливо. Ой, стоп, не туди. Що буду знати. Можливо, просто треба ось так трошки порізав. <gasps> 55 тисяч! Найдешевший скін 55 тисяч. <gasps> Йо-моє. Братва. <coughs> Почекайте, це ж скільки мені треба кур'єром Укрпошти працювати, щоб я заробив 55. Є. Ой, братан, ти дуже гарно стоїш. О, давайте перевіримо. Стоп. Таб є. А де тут у нас? О, анімації. Це ж анімація? Анімація, меню анімації. О, ого, скільки їх. Вітання, так, танець 2. Ова. Опана! Ху! Веселуха. <laughs> Дякую за перегляд. Вподобаєчку ставте, ще раз нагадую, 100 лайків, виходить одразу друга серія від бомжа до мажора на північній Україні. Пишіть, можливо, ще яку рубрику робити, чи робити довгі відео саме по цій серії. І може ще щось. Напишіть. Буду всі коменти лайкати, тому що треба трішки взаємодіяти з вами. Дякую за перегляд, друзі. Підпишіться обов'язково, потихесеньку крокуємо до 50 тисяч підписників на Ютубі. Всіх обіймаю, до зустрічі. На зв'язку був Славко Yevchenko. Хидиш!